Вітаю вас, шановні глядачі. Ми знову працюємо на нашому каналі і до вашої уваги наш нескінченний, практично нескінченний відеосеріал «Україна. Як вона є». У цій студії різні гості, різні думки, різні погляди, але тема завжди одна – Україна і все, що відбувається навколо нашої держави, зокрема Одеси. Говоримо про історичні аспекти, говоримо в тому числі про так званий «руський мір». Багато говоримо, багато говоримо з точки зору інформаційного спротиву тій гібридній війні, яка йде проти нашої держави, і, ще раз кажу, Одеси, зокрема. І дуже, на мій погляд, цікаво подивитися все-таки на витоки того самого руського міру, про який самі, ну, наприклад, росіяни, я думаю, знають, знають мало. Ну, мені так здається. Російський мір так, а руський навряд чи. Адріан Каратницький, відомий американський політолог, гість нашої програми, і саме з ним, як не дивно, одесит-американець будуть говорити про руський мір. Вітаю вас, шановний пане Адріане. Скажіть, будь ласка, так дійсно всі ми знаємо сьогодні, що таке, на ваш погляд, руський мір, з чим його їдять і навіщо він взагалі йде до нашої країни, намагається прийти. Чи так ми його розуміємо, а як розумієте його, наприклад, ви, ваша концепція, ваш погляд на це?
Я думаю, ми всі розуміємо, що в протязі останніх двадцять-двадцять п'ять років відбувалося таке на початках не дуже цілеспрямоване витворення певного, певного ідеології, ідеограму, котрий називається «Руський мір». Він набрав більші обороти, коли Путін прийшов до влади, коли через ресурси, через сировину Росія почула, що має потенціал експортувати, я би сказав, свої погляди через і посередників, і через свої медії, свої медіаресурси, через певні і російські надбання, очевидно, через російську мову, котра є мовою, ну, і міжнародного спілкування, і теж певним засобом для проникнення певних політичних концепцій. Корені цих концепцій йдуть глибоко в українське минуле. Вони починаються, я думаю, в сімнадцятому, в українське минуле, бо, бо я думаю, вони були, бо, бо перша концепція руського міру, як не дивно, була витворена десь в сімнадцятому віці, щоб знайти відповідь на повстання козаків, на запорізьких і інших, котрі бунтувались проти ладу, котрий існував і котрий був витворений польською державою, Російською, Російською імперією, іншими державами, і намагались витворити, ну, перші змагання витворити українську, українську державу.
Саме в українське минуле, як не дивно, на перший погляд, так?
В цей час, я думаю, ми бачимо, і від того часу є певні, є певне ехо цих давни, подій глибокої, глибокого минулого, далекого минулого. І е, вони е, були усучаснені, і, е, е, але якщо ми дійсно думаємо про корені цього, ідея України, України чи мало, Малоросії, ідея е, е, трьох споріднених народів чи одного руського народу з трьома е, напрямами. Ці всі ідеї, я думаю, вони запускались, власне, в сімнадцятому віці, щоб стримати ці прагнення на е, незалежність, на суверенітет, котрий панував е, в певних верствах українського суспільства, в основному в культурних, де в деяких до меншої міри в релігійних. Але, як не дивно, носії цих перших ідей були, були українці, українці, такі як Феофан Прокопович, українці, котрі в основному були священниками чи єпископами, чи митрополитами Російської православної церкви. І саме через їхній дискурс вони переселювалися, переселились в імперські міста, чи в Москву, чи в Пітер, і звідтам витворювали, власне, певні, певні ці первинні концепції. Я би сказав, що Володимир Путін, розуміючи резонанс цих глибоких коренів цих ідей, відновив цю ідеологію, ожвавив її, користувався засобами російської, московського патріархату, котрий, як ми знаємо, був проникнений за часів Сталіна опісля вбивства провідних лідерів цієї церкви агентами держави. Я не, я не буду їх, не всі, очевидно, там були глибоко віруючі люди, але керували цим, цею, цею, цим патріархатом, керували люди, котрі дуже близько і стійко співпрацювали в, в інтересах стабільності цієї старої системи. І я думаю, така, таке покірне відношення Московського патріархату Російської церкви до влади в Кремлю дало засіб, теж додатковий засіб для відновлення цієї, цієї кампанії ідеологічної, корені якої були запущені в глибокому минулому, але котрі відновилися, я думаю, набирали обороти за часів адміністрації президента Януковича глибше, ніж будь- будь-коли раніше, а, а особливо глибоко через постаті такі, як Дмитра Табачника, котрі е, намагались реалізувати і е, проникати ці ідеї, якось намагались іти проти ідей о, о, запорізьких е, е, козаків і е, цих корінних українських традицій, і ніби е, говорити про це, що Українці з Західної України – це є якийсь інший етнос, а тут є щось, щось інше. Це дуже проти українського наративу, дуже проти української течії, котра була витворена в тих, тих віках.
Пане Адріан, дивіться, тоді, якщо ми говоримо про цю концепцію руського міру, яку ви сьогодні, от зараз буквально окреслили, на ваш погляд, все це більше така давня, вибачте за такий сленг, спецоперація Московії, так, проти України,
Історично це була спецоперація, це була, це була гібридна спецоперація за, за часів імперії.
яка ще триває. Тобто про гібридність ми можемо говорити вже з тих часів. Ви, при, ви привели до Одеси говорити про, я процитую, роль українського національно-визвольного руху часів Мазепи та козацьких повстань у формуванні перших проявів руського міру.
Так, я думаю, ну, так.
А саме Мазепа...
Ну, не виключно, я просто хотів вживати це як метафор, щоб думати про події, котрі сьогодні.
Я чому за Мазепу чіпляюся?
Так.
Не тому, що в нього там ювілей, триста сімдесят років з дня народження цього року будемо відзначати. Про те, що саме Мазепа, мабуть, і в літературі, і в е, історії був саме тим прообразом України сьогоднішньої, нинішньої, і е, завдяки Вольтеру він став дійсно тим українцем, якого ми знаємо. З іншого боку, а коли ти розумієш, що руський мір сьогодні він не сприймав і, звичайно, не буде сприймати таких лідерів українського духу, як Мазепа, буде з цим боротися і далі. Так. На сучасному етапі, що може Україна з свого боку запропонувати тій частині руського міру, який, який є в Україні сьогодні?
Я, я думаю, що Україна, українці мусять знати своє минуле, вони мусять знати, що відбулося, які були концепції, власне, цих первинних лідерів. Всі американці знають своїх Вашингтонів, знають своїх Джеферсонів і глибоко їх вивчають. Я думаю, що, очевидно, школярі, люди, котрі виросли вже опісля ери Радянського Союзу, отримали певну, певну освіту. Але я думаю, вона не, не, не зовсім викінчена, вона інколи, я би сказав, є, тому що відбувається певна, певні протиріччя наративів, конфлікт наративів, вона за інколи занадто загострена. Історія повинна бути тонка, вона повинна бути наукова. І там немає нічого страшного в тій історії. Не все є таке плинне, як ми хотіли би бачити. Інколи свідомість козаків мінялася, інколи їхні альянси мінялися, їхні погляди мінялися, але певна була первинна,
Ну так, то воювали за кримських татар, то проти кримських татар, наприклад.
інколи з Росією, інколи з Польщею, просто були тактичні союзи і так далі. Була, як не дивно, багатовекторність, котра була основою української політики завжди в перших двадцять п'ять років.
Головне, щоб не було багатовікторності, да?
Так.
Я маю на увазі Ющенка і Януковича, до чого вона призвела.
Так. Ну і багатовекторності було.
Дивіться, про Мазепу вже згадали, вже як метафору, дійсно, про нього будемо сьогодні, мабуть, говорити. А Мазепа, він дав сплеск тому, ну, Мазепа, зокрема, як образ, знову таки, сплеск зацікавленості до України. А Швеція була в той час теж на коні, скажімо так, і великий оцей інтерес.
Ну, ну і Мазепа був на коні свого часу.
І Мазепа був на коні, він, до речі, так на коні його там і малює дуже багато. А сьогодні Україна через Мазепу, через, боюсь сказати, але скажу, сучасних лідерів, з натяжкою лідерів, може бути на коні чи ні? Бо, на мій погляд, ті ж вибухи в Брюсселі, до речі, показали, що Україні е, треба розглядати себе не лише як буфер між Європою і Росією, наприклад, а як і країна, яка має себе боронити все-таки більше сама. Ну, можливо, якось отак.
Я думаю, що всі, я думаю, здорово-глуздові аналітики, державні мужі, котрі мають широке бачення геополітики, геополітики, розуміють, що Україну не можна залишити однією. Але є багато протитечій в Європі, як і рівно ж в Америці, котрі йдуть більш ізоляціоністським напрямом, або котрі під почуттям певної загрози зі сторони Росії є готові здавати позиції. Тому Україна сама має наростати свої, ну, свій, свій власний потенціал, але рівно ж намагатись, власне, знайти найбільш надійних союзників і пережити цей, цей важкий етап, але все маючи ідею бути відкритою, відкритою до широких альянсів, до глуздових альянсів, котрі можуть закріпити її суверенітет, але з другої точки зору рахувати в основному на, на, на власні, на власні сили.
Дивіться, ми в Україні, ну, якась частина з нас вважає, що сьогодні наша держава опинилася, ну, на зламі не лише якихось геополітичних концепцій, хоча це теж правда, коли нас Росія може розглядати, розглядає як той цементуючий елемент Російської імперії, нової імперії. А сьогодні ми, а можливо, Захід і Сполучені Штати розглядають вже Україну як, скажімо так, скажу так, як є, як могильщика тієї самої Російської імперії, як тієї держави, що має зруйнувати оцього політичного монстра, військового монстра.
Я думаю, що я би не сказав так. Я думаю, що, очевидно, є, є прихильники України хочуть зробити Україну відпорною до гегемонії російської і втручання, і, і агресії, і так далі. Є певна, я би сказав, геополітична концепція, котра це розуміє і намагає плекати таку, таку підтримку. Багато, я би сказав, колишніх державних мужів, наш, скажімо, міністр оборони Америки, на жаль, президент Обама не має цієї концепції, він, він більш стримано поводиться відносно надання, скажімо, летальної зброї для, для безпеки України, але навколо нього є багато експертів технічних, військових, котрі підтримують цю ідею. І, очевидно, ми будемо мати тепер переміну, буде зміна влади вже починаючи у дві тисячі сімнадцятому році. І Є, є ймовірність, що найбільш правдоподібний президент пані Клінтон, ймовірний новий президент Америки, буде мати більш прихильну позицію, більш заангажовану позицію щодо України.
Вона прихильна чи більш жорстка по відношенню до Росії?
Я думаю, вона буде більш жорстка, чим Обама до відно... по відношенню до Росії. Вона буде більш зацікавлена в закріпленню, буде більше розуміти, що геополітика, що ключовим місцем для американської геополітики це є європейська територія і Північно-Атлантичний альянс. Обама більше зосереджувався на азіатським вектором. Я думаю, це, це зміниться і це дасть певний поштовх для більш глуздової, більш інтенсивного, інтенсивної співпраці між Америкою. Я би сказав, теж дасть стимул для Північного альянсу і, де, і можливо, навіть буде поштовхувати Європу, щоб більш серйозно допомагала в Україні в своїх потребах себе захистити і себе закріпити від збройних, збройних загроз.
Я зараз задам вам запитання, яке, можливо, можливо, не мав би права задавати, але все-таки скажу так, як, як відчуваю, як розумію, що говорять наші глядачі. Є така думка, є, ну не скажу переважної більшості, у багатьох людей, що ну так є, Сполучені Штати Америки сьогодні є більшими союзниками, ніж європейські держави по відношенню до України. Це не комплімент, це намагання розуміти ту ситуацію, яка склалася. З іншого боку, я розумію, що без позиції Європи, як би ми не ставились до Німеччини чи Франції, не було б сьогодні тієї України, яка, слава Богу, є, яка вистояла. Я розумію, що ви, як громадянин Сполучених Штатів, зараз не скажете всю правду, я це теж розумію. Але чи не здається, <laughs> але чи не здається вам, що все-таки дійсно сьогодні більше залежить по відношенню до України саме від Сполучених Штатів у тій геополітичній грі, яка відбувається?
Чому не можу сказати? Я думаю, що залежить, коли Америка є готова відігравати таку роль. Але наскільки я відчуваю, позиція Обами є певною абдикацією провідництва Америки в цій, в цій політиці. Він передав пані Меркель основну роль в, в оформленню реакції на російську, на російську агресію. Не, не все, що пані Меркель робить, є слабке. Я думаю, що режим санкцій має значний ефект на Росію, і ми повинні теж поговорити про Про, про це, що дивитись на майбутнє російської економіки, треба, можна прогнозувати, що Росія є країна, котра злітає з списку великих держав і суперпотуг, бо там є демографічні певні проблеми, там є питання, що тепер є революція в, в, в видобуванню сировини, котра теж понизує потоки капіталу в Росію. Росія є ще більше скорумпована система і більш систематизовано скорумпована система з всякими Ротенбергами і Путінами, котрі е, <laughs> набагато більшому масштабі, чим навіть Янукович, <laughs> ви, ви, витягають із російської економії добробут і, і посилюють певні негативні тренди. Ми розуміємо, що минулого року російська економія занепала чотири цілих п'ять десятих відсотка і рівень життя пересічного країни росіяна замінився, погіршився на десять відсотків. Цього року в Україні буде показник мізерного одного відсотку покращання, а в Росії буде негативних два з половиною до чотирьох, прогнозують деякі експерти. І немає перспективи, що Росія відновить темпа свого економічного росту. Ми дивимося на країни такі, як Польща, сусід України, котра має тепер показники десь до чотирьох відсотків підйому валового державного продукту в минулому році, цьому дві тисячі шістнадцятому і прогнозовано на дві тисячі сімнадцятий. То ці країни, котрі йдуть більш таким відкритим шляхом, відкритою економією, котрі є готові співпрацювати, бути більш відкритими до співпраці, скажімо, з європейськими країнами, південноатлантичними, і теж більш відкритими в, в своїй такій, я би сказав, демократичності, котра дає стимул для творчості, для підприємництва і так далі. Такі країни мають більший потенціал. Тому якщо Україна залишиться в цих, ну, залишиться і буде працювати в таких умовах, вона має певний певний глибокий потенціал для розвитку. Є певні демографічні проблеми в Україні, котрі, незважаючи на будь-які інші фактори, будуть трошечки стримувати це, але розуміючи, який є початковий рівень української економії, її потенціал, якщо буде правильна політика влади, якщо буде поменшення рентів, якщо буде поменшення корупції, але в основному ренти – це є тепер найбільше зловживання і використання, скажімо, державного майна, державної, ну, надрів в певних таких дуже вибірково, вибіркових контрактах, котрі не, котрих не можна оправдати економічно. Якщо би це замінити глуздовою відкритою політикою, Україна має потенціал авансувати в цей час, коли Росія є приречена на застій.
Дивіться, тут цитата від Володимира Висоцького зразу спливає так, да? «Настоящих буйных мало, вот и нету вожаков». Прекрасно розумію, оце дійсно ви правильно сказали, хоча ми перш за все самі маємо це розуміти, що Україна не починає з нуля, тобто є потенціал, є якась, є стартовий майданчик. В Україні те, що відбувається, є національно-визвольним рухом сьогодні. Якісь аналогії з тим часом, про який ви казали, там сімнадцяте сторіччя, початок вісімнадцятого, теж можна про це говорити. Але Українські...
Але тут є одне, я можу сказати, одна відмінність.
Так, будь ласка.
Це є це, що постійно ми бачимо в українській історії, що козацтво лівобережне і правобережне не все знаходило гармонію. А після агресії Путіна, я думаю, що є певна консолідація лівобережжя і правобережжя.
Ну, от за це можна подякувати, так.
І тому, так, і тому саме, я думаю, тому саме цей ґрунт кращий, чим цей, що був в минулому.
Це, це чи не вперше в цій студії ми йому можемо подякувати. Так я, повертаючись до лідерів, сьогодні ми знаємо прекрасно, що ну, громадськість говорить, лідери не ті, да? І при цьому багато хто каже, давайте хтось зробить, я сам не буду в цьому приймати участі. Як з лідерами, чи є сьогодні, на ваш погляд, знову це не, не порада з вашого боку, а констатація факту, чи є сьогодні ті люди, які зможуть виконати ті завдання на цьому історичному проміжку?
Ну, я думаю, ми, я думаю, ми, ми все маємо, все мусить бути, все мусить, все мусимо мати якусь надію.
Знаєте, кажуть, ми готові, нам не дають можливості.
Я думаю, що ми маємо певний, я би така, я, я би сказав, я, я все жартую, якщо дивитися на показники всіх президентів українського минулого, то в першому році є рейтинг плюс сорок відсотків. Вже після <laughs> другого року він є на мінус тридцять чи на мінус сорок. То якщо буде думати про герб України, це є така стрілка, яка йде вниз. <laughs> Це герб президента України. І кожен президент мав такий рейтинг. Частинно це є внутрішні фактори, частинно це є це, що український народ є досить такий критичний і вибагливий щодо своїх лідерів. Це дуже добре, бо це закріпляє демократію.
І завжди хоче, щоб швиденько все відбулося.
Не І, і правильно хоче, і правильно хоче, бо тут багато чого йде дуже, дуже повільними темпами.
Є таке.
І ці схеми, котрі наростали за часів посткомунізму, вони є ну, бридкі і не до прийняття. І ці, ну, <laughs> як це сказати, по системи співвідношень певних магнатів і їхніх намісників, котрі працюють в парламенті і так далі. Це, це негідне великого потенціалу України. І я все так дивлюся, ми говорили про Вашингтона, про Джеферсона і так далі. Перші, це є перших двадцять п'ять років Америки, але таких лідерів на Україні не повстало. Були лідери, котрі були ці лідери, скажімо, суспільства, котре бунтувалось проти, проти існуючої системи. Були лідери, такі як Чорновіл чи інші, котрі показали себе як, е, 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 як люди, котрі могли будувати рух, щоб розвалити щось несправедливого і бути носіями справедливих ідей. Але ще не витворилася, власне, така еліта, котра котра справилась з викликом побудувати щось глуздового. І там в Америці теж на початках були певна, ну, була досить жорстока політична суперечка між двома політичними фракціями, і вони лаяли один одного і творили навіть чорний піар, тому все навіть не ідеально на початках американських основ. Але основне, що там сохранилося, власне, було це, що був великий динамізм суспільний. І якщо такий динамізм, от і не лише суспільний, і підприємницький, якщо такий динамізм дістає трошечки повітря, щоб дихати і, і розвиватись, то він сам Ну, візьме цю течію і її, і, її, і, і лідерів підніме на, на вищий рівень. Це, це ще не відбулося в Україні, але я думаю, що ми бачимо, що дискурс України змінився. Він є більш специфічним. Люди не говорять загально про корупцію. Відповідальні лідери говорять про специфічних людей, котрі специфічними схемами через специфічні посередницькі організації витворюють певну систему зловживання. Тому і народ, я думаю, український вже розуміє, як ці схеми працюють.
Ну це вже принаймні рух вперед, бо якщо ми раніше говорили дійсно про корупцію взагалі, а сьогодні конкретні прізвища і схеми.
Так, і це є великий рух. Так. Тепер це є під, тепер є під світлом. Очевидно, очевидно, на жаль, інституції, так як судова галузь, прокуратура, менше, тепер більше ми бачимо активності щодо ес бе у чи до міліції, є більше арештів, але тоді другий етап не відбувається, не прокуратура не виконує свою функцію, а якщо виконує, то тоді суди не, не, не засуджують людей, їх відпускають. Тому що мусять бути внесені певні е, зміни в цій системі, але я думаю, люди вже, тут не є все таке сіре і невідоме. Люди розуміють, як ці схеми працюють, які є недоліки і що потрібно змінити.
І люди знають, хто конкретно стоїть за цими схемами, залишаються імена, так, це найголовніше, і не бояться про це говорити.
Так, і імена.
Буквально дві хвилини до закінчення ефіру. Я не можу не задати запитання про Одесу. А мріялося і сподівалося, що Одеса, процитую навіть, стане тим локомотивом, яка буде рухати всю Україну вперед. Сьогодні знову песимізм, щось не виходить, щось не так, але ми оптимісти, я вірю. Роль та місце Одеси в українському політикуму взагалі сьогодні. Ну, знаєте, як говорять, що Україна починається з Одеси.
Ну, я думаю,
Це вже два роки ми так кажемо.
я думаю, я думаю, що і тому що це є портовий центр, і промисловий центр, і те, що є красиве місто, де привабливе для туризму. Я думаю, Одеса має великий потенціал, глибоку культурну, культурне минуле і багато національне минуле. Це дійсно є міжнародне місто, таке, якого немає в Україні на такому рівні міжнародності, що себе виявляли тут люди різних національностей. Тому я думаю, і граючи на тих певних особливостях Одеси, Одеса може себе підняти і дійсно бути, бути таким, таким стимулом. Основне є притягати людей, бо я думаю, що відбулися події в Криму, люди не розуміють, де є зона безпеки, де є зона е, війни. Люди, котрі, скажімо, приїжджають е, в Київ, навіть коли АТО було е, ну, в найгіршому і, і, і на, на були активні фази на, на, на агресії Росії, все ж таки була, була зона е, спокою і, і, і стабільності.
Більш активна фаза така, так, і трагічніша, так.
Очевидно, це були бурхливі, бурхливі часи, і атмосфера в Києві була напружена, але люди могли себе почувати принаймні безпечно. Люди в Одесі можуть теж, тому це треба передавати, мусить бути досить така інтенсивна реклама, ангажування, я би сказав, амбасадори, чи це громадські, чи офіційні державні, мають, мають власне про це говорити і, і готувати якісь матеріали і так далі, притягати журналістів.
Я дякую вам, що ми про це поговорили, і хочу подякувати вам за той оптимізм, який є, бо він у нас теж є, і я сподіваюся, от загальними зусиллями у нас все вийде.
І вірно.
Так. Дуже вам дякую. Адріан Каратницький був гостем нашої програми. Ви все чули самі, робіть свої висновки. Лише додам на останок всім нам оптимізму, бо все буде добре. До зустрічі.